Станеться, батькам повідомлять. Вибачте, мені треба працювати. Наступний. Цимбаленко. Заходимо.
Бач, що тулупоглазий, біля Артура стоїть. Фотки свої йому весь час шле.
Ти в мене гарніша, сонечко. Може, все ж передумаєш?
Мам.
Так.
Швидко усі в автобус, від'їжджаємо. Швидше.
Пиши. О, Оксана Іванівна, і ви тут? А представляєте, чуть не забрали мого Ілюшку. Кажуть, давай його зі старшим братом. Без документів, без вещей. Ну, таке щось.
Як це забрати? Йому ж лише чотири.
<laughs> Так і я кажу, що бардак якийсь. О, Оксана Іванівна, я вже все дізналася. Дошкільнятам також можна до табору. Я то думаю, чого вони Ілюшку так тягнули в бус. Їм, напевно, вже сказали, а нам ще ні. То куди заяву? Вам? І якщо можна, щоб вони зі старшим братом разом були.
Навіщо вам його відправляти?
Ну як це? По телеку показали, що і питання хороше, і басейн, і процедури. Може, врачі якісь подивляться, там підлікують. Дітки стільки пережили. Хай хоч відпочинуть від цього безкінечного бахкання. Хоч дитинство нормально на три тижні.
А ви старшому сину вже дзвонили?
Та з цією зв'язю хіба дозвонишся? Але якби щось трапилось, батькам би повідомили. Да? <clears throat> То кому заяву? Вам?
Не треба вам його відправляти, чуєте? Просто повірте, не треба.
Що, опять блат? Тільки дітей чиновників і кумів відправляєте? Чи треба взятку занести? Так у мене нічим. Не візьмете заяву, я піду жалітися вашому руководству. Ходімо, ходімо, Ілюша, ходімо.
Примарилось. Нічого, ще повоюємо. Ти бачила, як люди об'єдналися? Не дамо дітей і все.
Це ще не кінець. Вони повернуться. Придумають якусь іншу казочку.
Ні, ніфіга. Їм, може, ніхто не повірить. А наших дітей ми повернемо.